Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю всіх, Ілля Кабачинський, це спеціальний ефір на Радіо ен ве. За останній тиждень побачили знову, знову зміну риторики Трампа. Він почав багато говорити про те, що Путін е, не йде на переговори, водить його за ніс, але з іншої сторони постійно згадує, що, за його словами, для танго потрібно двоє, і вказує на те, що Зеленському також потрібно йти на переговори і на якісь домовленості. Хоча Україна весь час говорить, ми відкриті до цього, давайте, готові поїхати, зробити, організувати. І Зеленський останнім часом багато їздить по Європі для того, аби мати змогу поспілкуватися з політичними лідерами демократичного світу та якось змусити Путіна до цих переговорів. Будемо бачити, що далі відбуватиметься, і хочемо про це поговорити, щоб трохи розуміти, куди це може йти і до чого може бути схильний Трамп. Прямо зараз зі мною на зв'язку Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Пане Богдане, давайте почнемо, напевно, з того, що Трамп у нас був у Британії. Те, що ми бачимо, це багато інформації про те, що десятки мільярдів інвестицій американських він з собою привіз у цю країну, але стосовно якихось політичних рішень навколо геополітики, ну, як мінімум, публічно було оголошено чи то менше, чи то заголовків просто менше на цю тему було. Що можемо сказати про трамповські відвідини Британії і чи є якісь результати для України з цього?
По-перше, дійсно, цей візит, який Трамп реалізував до Великобританії, це візит двостороннього формату насамперед. Тобто і над цим працювала дійсно британська сторона, розуміючи, відчуваючи, що цікавить Трампа, а Трампа дійсно цікавить і драйвить те, що пов'язано з історією, з монархією, тобто, да, от все, що таке британське, монархічне, це йому цікаво, він сам себе десь, можливо, відчуває монархом. Тому, власне, цей інтерес британські урядовці і політики конвертують у те, щоб Трамп був для них зрозумілим, тому що для багатьох інших країн він не зрозумілий, що від нього очікувати завтра, яких тарифів там на рівні Європейського Союзу. А от, власне, британці працюють над тим, щоб, ну, не бути дуже такими прям близькими, тому що є питання щодо різних політичних таборів нинішнього прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера, який є лідером лейбористської партії, а пан Трамп – це правий, правоконсервативний республіканський політик. Тобто, але це не має завадити, на думку британців, двосторонньому спів-, співробітництву, особливо коли історично ці країни завжди були надзвичайно близькими і у питаннях, в першу чергу, безпеки, економіки, фінансів. Тому, власне, я думаю, що е, зачистив Трамп тому, що це йому подобається, Це перше, він бачить певні також пріоритети, перспективи щодо дійсно взаємовигідних економічних, інвестиційних, фінансових, технологічних проєктів. Ну і, власне, він має там нерухомість в Великобританії, тобто тому, звісно, британці намагаються цим скористатися. Що для нас, для України, звісно, ми не можемо знати всіх деталей тих чи інших розмов, лише, лише там якісь окремі публічні висловлювання принца Чарльза в контексті підтримки України. Це не лише, я думаю, власні роздуми і бажання акцентувати увагу, але й це, в принципі, те, що було запропоновано канцелярію прем'єр-міністра Кіра Стармера. Тобто, да, і ті тези, ті рекомендації від Міністерства закордонних справ, вони, звісно, також звучали у промовах короля безпосередньо, інших посадовців там королівської родини і політиків, зокрема, і при зустрічі з прем'єр-міністром також Кіром Стармером і президентом Сполучених Штатів Америки, звісно, питання російської війни, воно було актуалізовано. Але до чого вони могли домовитись, навряд чи до чогось суперконкретного.
А як ви думаєте, чому е, на цій зустрічі, чи окей, давайте так, нам анонсовано публічно не було якихось великих заяв, можливо, там якісь пакети зброї там чи ще щось для України? Це тому, що Британія, ну, розуміє, що їй свою політику потрібно проводити, чи все-таки, не знаю, не хотіли в якусь конфронтацію йти з Трампом, який не дуже там допомагає Україні, чи, можливо, просто ні до чого не домовилися?
Та ні, ну ми просто деколи мислимо і розцінюємо все, що відбувається, дуже україноцентрично. Це небезпечно подекуди. Нам здається, що інколи світ має навколо нас обертатися, але це, на жаль, не так. Тому тут суто потрібно розуміти контекст, предмет, фокус. Це двосторонні відносини. Тобто в Британії є свої інтереси, проблеми, бажання, і вони, звісно, в першу чергу пріоритизують це. А те, що могло стосуватися, принаймні заміряти, що Трамп думає, а що робити далі, так? Після досить невдалих оцих всіх і зустрічей, форматів, які не дають прогресу, які не дають якогось результату конкретного щодо завершення російської війни, це також можливість для прем'єр-міністра Стармера, ну, зрозуміти краще дійсно, а де зараз ситуація. Тому що вони ж також, британці, не володіють, напевно, що всією повнотою інформації, що відбувається там за лаштунками, яким чином, ну, там комунікація з росіянами у радників Трампа, на якій стадії, з яким прогресом, регресом. Тому тут, я думаю, це також був певний предмет для обговорень, але не ключовий, тому що ця тема складна, і вона підкреслюється, що вона складна і для Трампа. Я маю на увазі російська війна і завершення. Ну і, власне, британці навряд чи хотіли акцентувати максимально на цьому увагу, розуміючи певний настрій самого Трампа, перебуваючи у Великобританії з цим візитом.
Скажіть, будь ласка, якщо ми відійдемо вже від Великобританії, загалом повернемося до Трампа, ми бачимо, що підписали таки пакет допомоги Україні і його відправлять. Да, це не щось там, що Трамп кинув з барського плеча, воно наперед було заплановано, але все ж довго цієї допомоги не було. І знову ж таки повертається риторика Трампа до того, що, ну, начебто Путін не так іде на переговори, як Трампу здавалося. З того, що є в пресі, з того, що говорять, чи можемо ми дивитися в сторону того, що Трамп таки почне якось тиснути на Росію, зважаючи, що ми також чуємо зараз постійну інформацію, що він вимагає від Європи, щоб вона припинила купувати у Росії нафту та газ?
Ну, щодо припинити купувати російську нафту і газ з боку Сполучених Штатів Америки, це ж не щось нове, те, що лунає від Трампа. Це постійно, там, періодично циркулювало і декларувало з боку Сполучених Штатів Америки і за Байдена, наприклад, і до Байдена, тому що це, ну, точно не в інтересах Сполучених Штатів Америки було в контексті енергетичних своїх пріоритетів. Ринок європейський, енергетичний, він завжди був ліквідним, і він завжди був таким привілейованим, і за нього боротьба постійно тривала між американцями, між росіянами. Тобто росіяни за рахунок здешевлення певного, вони дійсно серйозно були присутні на цьому ринку до повномасштабного вторгнення. Так? Натомість американці намагалися вибити росіян, десь вдавалось, десь ні, але, власне, це також така боротьба за ресурси, за фінансові потоки. Зараз ситуація змінилася після дві тисячі двадцять другого року повномасштабного вторгнення, тому, звісно, в інтересах Штатів, і Трамп про це декларує, відмовляйтеся повністю, закуповуйте наш скраплений газ, наприклад, так, американський. Але тут для європейців складно, тому що за рахунок якраз більш дешевших енергоресурсів економіки зростали, ну, як мінімум, чи як максимум економіка Німеччини експортно орієнтованою, а зараз з цим складно. А Німеччина – це серце Європейського Союзу, тобто це ключова країна, від цього залежить багато чого, динаміка, фінансова складова всього спів, співтовариства. Тому не так, я думаю, європейцям і легко зважуватись на кардинальні рішення щодо там своєї енергетичної залежності, незалежності, хоча вони намагаються серйозно диверсифікуватись і не залежати лише від американців, тому що вони не довіряють точно вже американцям так, як це було раніше, коли Дональд Трамп прийшов в другий овальний кабінет. От і все. Тут не тільки питання безпеки, тут питання енергетики, питання економіки, фінансів, торгівлі.
Угу. А стосовно розвороту Трампа до чи, чи проти Путіна, як ви думаєте, будуть якісь додаткові санкції, можливо, чи якісь додаткові пакети допомоги Україні? Тому що буквально перед тим, як ми з вами записуємо цю розмову, з'явилася інформація від Блумберга, схильний довіряти цьому медіа, що Індія каже, ну, ми й далі будемо продовжувати купувати, купувати російську нафту, а, типу, нас загрози США не лякають.
А я поясню, чому така позиція у Індії, зокрема інших країн, тому що вони не в захваті, коли їм щось диктують з боку там західних країн, Сполучених Штатів Америки, навіть при бажанні зберегти хороші, теплі відносини, там фінанси і, і нормальну політику, яка стосується безпосередньо торгівлі, економіки. Але натомість, незважаючи на те, що Індія і Китай – це також противники, опоненти, але зараз вони виглядають як в одному такому вимірі протистояння США при Дональді Трампі. Так? Тому, власне, тут ми бачимо таку реакцію на досить таки дійсно жорсткі дії з боку адміністрації Трампа по відношенню до Індії. Я думаю, що тут Трамп не лише керувався контекстом російської війни, а тим, що він таким чином звик е- заключати ті чи інші домовленості, так, deals, як він каже, таким напором, пресингом і впливом жорстким. Але потрібно розуміти, що можливості також у, я думаю, США, ну, вже не такі, як було там двадцять років тому, коли гегемонія була більш сильною в світовому вимірі. Зараз ситуація змінилася, і у пана Трампа є певні також ліміти своїх можливостей і в контексті якраз а, впливу на Російську Федерацію. Тому і, наприклад, державний секретар його, пан Рубіо, в інтерв'ю зазначав, коли його запитували за санкції, за більш жорсткішу позицію, він каже, ну, в принципі, ми, да, можливо, але це буде залежати від Трампа насамперед, але він сказав, державний секретар, що не впевнений, що це допоможе зупинити війну. Тобто я з самого початку, коли Трамп прийшов в овальний кабінет, прогнозував, що у нього не буде так багато варіантів і сценаріїв. Він спробує відмінний підхід від Джо Байдена по дійсно відновленню комунікації з росіянами, щоб, мовляв, таким чином десь до чогось домовитися. Якщо не вдасться, він буде частково повертатися до тих підходів, які були раніше у американців. А це, в принципі, не санкційна полі... санкційна політика і не, військ... не, не військове втручання і пряме протистояння з Російською Федерацією. От, власне, це те, що можуть собі дозволити американці.
А якщо ми говоримо не, не військове втручання, але давайте так, Байден, ну, досить таки багато зброї поставив Україні, чи найвелику кількість грошей, і знову ж таки Атакамси, Хаймарси. Як ви думаєте, чи буде якийсь момент, коли Трамп дійде до того, що скаже, окей, десять мільярдів на зброю Україні?
Це складно зараз прогнозувати. Це можливо, на мою думку, лише тоді, коли кардинально зміниться етапність російської війни. А, до речі, Байден не відразу зважувався, як і інші наші партнери, на такі рішення. Давайте згадаємо, коли ми кричали, закликали, волали, там, закрити небо, дайте нам протиповітряну систему оборони. Тобто це все було не так швидко.
На жаль, так. І рішення приймалося тоді, коли була етапність російської війни, або коли там такі найбільш, найбільш брутальні, агресивні дії з боку Російської Федерації, на які потрібно було реагувати партнерами, тоді вони починали мобілізовуватись, виділяти нам допомогу, об'єми, і, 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 і навіть при цьому нам її було недостатньо, і потім ми навіть публічно президент про це казав, що з того, що там декларувалося, невеликий відсоток там на той період доходив до України. Тому, звісно, серйозна відмінність у цьому відношенні у військовій допомозі з боку США Україні між Трампом і Байденом. Трамп хоче заробляти гроші, Трамп хоче, щоб американці бачили, що те, що він декларував, що ніяких чеків просто так українцям, що це працює, що європейські гроші йдуть у бюджет Сполучених Штатів Америки, а вже з цього, наприклад, бюджету йдуть корпораціям американським, які виробляють зброю. Тобто це така позиція прагматична, на мою думку, те, що лицемірна інколи, тому що це ж також питання, яке пов'язано, це ж, ну, якби він не хотів відсторонитися від російської війни, навряд чи це йому вдасться, тому що є європейські лідери країни, держави-члени НАТО, які будуть постійно також йому телефонувати, потрапляти на очі, казати: пане президенте США, дивіться, що відбувається, треба якось щось діяти. От, власне, це е, такий сценарій, який можливий, що Трамп буде слідувати певній такій логіці, своїй прагматичній. Якщо етапності іншої такої кардинальної відміни не буде, то навряд чи він змінить свої підходи.
А знаєте, от теж цікаво, ви кажете, що ну, в нього є якась обмежена там кількість того, що він може застосувати, але е, при цьому, ну, е, це вже дуже смішно, коли американські медіа беруться підраховувати, скільки конфліктів і війн Трамп зупинив за ці перші свої півроку на е, посаді сорок сьомого президенту. Там я вже якось і сім бачив, і е, у всіх регіонах світу. Невже, на вашу думку, він, ну, може допустити ідею, що він дійсно відійде від е, війни в Україні е, і ось цього російського повномасштабного нападу, тобто, ну, по суті, здасться? Тому що, ну, якщо нічого не робити, то ми бачимо, що, ну, Росія ще сильніше починає тиснути, більше ударів, більше шахедів і тому подібного.
Давайте по порядку. В принципі, при там усьому там антипатії або симпатії до Трампа, об'єктивно, дійсно є певні досягнення, які він може комунікувати в тих чи інших конфліктах. Ну, дійсно, вони є. Навіть там взяти Вірменію, Азербайджан, десятки років. Ну, припало це так чи не припало, це вже інше питання, да, на період його каденції. Але те, що, ну, десь адміністрація його дійсно відіграла певну роль, можливо, навіть ключову для того, щоб все ж таки вірмени і азербайджанці домовилися, І на
Він ще й вигоду отримав, там же ж американська компанія буде контролювати там частину дороги.
Ну, це звісно, ну, це звісно, це звісно.
Це взагалі супер.
Ну і плюс склались такі геополітичні умови, якими скористалися певні гравці, коли Росія повністю занурилася більше в, Росі... в російську війну проти України. Натомість якраз це частково дозволило да, в регіоні Кавказу безпосередньо от вийти на такі домовленості, на мою думку. Тобто і дещо вивільнилась Вірменія в цьому відношенні у питаннях безпеки, коли зрозуміло, що Росія не готова за неї вступатися там у війні з Азербайджаном і там за лаштунками і Туреччина, і їхня підтримка. А, ну, не кажу вже там про Індію, Пакистан, тобто там свій контекст. Я думаю, що і при будь-якому іншому другому президенті десь плюс-мінус воно, можливо, так само закінчилось, а, тому що це, знову ж таки, не поодинокий був загострення конфлікту, і це ще буде в майбутньому. Але є певні, дійсно, результати, які його адміністрація, він особисто може комунікувати. Російська війна – це дещо інше. Це набагато складніше, і це набагато триваліше, і масштаб набагато більший. Тому і Трамп, з одного боку, він все ж таки ще не полишив цю ідею, його его, амбіції. Ну і, можливо, ми ж не знаємо, що там в голові у нього. Можливо, він справді розуміє, хоче, щоб ця війна припинилася. Тобто я цього також не виключаю. Не дають йому повністю з цього вийти, але комунікаційно його адміністрація вже готувала певні сценарії, що, мовляв, якщо не буде прогресу, то ми будемо займатися чимось іншим, більш пріоритетним.
Давайте наостанок тоді, власне, якщо ми говоримо про санкційний тиск з точки зору е, обмеження нафти і взагалі будь-якого тиску, який би або знижував ціну на нафту, або не давав би Росії продавати її е, так багато. На вашу думку, наскільки реально, що Трамп буде йти в цю історію, і е, наскільки реально, що е, це, цей механізм буде працювати, не знаю, через вторинні санкції, через обмеження ще будь-якого іншого е, роду?
Це може працювати механізми, які можуть стримувати Російську Федерацію. Вони застосовуються десь частково, десь в більш ефективній мірі, так, але питання в тому, що це не зупиняє Росію і навряд чи в найближчий час зупинить Росію від, від своїх там планів продовження війни. Це потрібно просто розуміти, тому що деякі колеги, мої експерти, там в перший рік повномасштабного вторгнення всі прогнозували, хто як ляже економіка ворога, як там все зразу санкції запрацюють. Ну, тобто десь такі дуже поверхневі оцінки були, і це небезпечно подекуди.
І що ще цікаво, чому саме Байден наприкінці своєї каденції вже практично ввів санкції там проти тіньового нафтового флоту Російської Федерації, чому це раніше не було зроблено? Я, я знаю чому, тому що там вибори були, праймеріз, також це питання цін на пальне і багато чого іншого, і взаємопов'язаність певна, яка є на глобальних ринках. Але, ну, це треба ж також розуміти, брати до уваги, що світ не такий подекуди, як нам здається, і він набагато більш лицемірний, а геополітика набагато складніша. Всі керуються своїми інтересами, от і все.
Дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання.
Мгм.
Нагадаю нашим слухачам, Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, був зі мною на зв'язку. Говорили про Трампа, його можливі майбутні дії стосовно Росії, тому що бачимо, що Путін не зупиняється, і ось ці всі переговорні процеси, які начебто після Аляски стартували, зараз знову гальмуються. Тому будемо слідкувати за паном Трампом і тим, як він буде чи не буде діяти у цій е, історії. Зараз невелика перерва на рекламу та новини від моїх колег, і повертаємося до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.